Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас восьме травня. Знаходимося ми в Луцьку. Луцьк, привіт. Ну вже, вже тринадцята нуль нуль. Бо ми приїхали не самі, ми приїхали з двома замовниками. І одному, і другому вже знайшли автомобіль. Одному вже зробили сертифікат, договір, все, вони зараз уїжджають. Зараз я вам покажу, що ж ми знайшли. Скільки стоїть і за скільки забрали. Ну що, погнали, познайомлю вас з замовниками. Так, друзі, це у нас замовники. До речі, два Миколи. Я вже е, це, желання загадав сьогодні. Значить, дивіться, вони у нас приїхали з Дніпропетровської області, місто Покров. Парні, що вам, як понравилось?
Да, все гаразд.
Машинка, значить, дякую.
Рекомендую.
Що, погнали, я вам машинку покажу. Значить, дивіться, Renault Scenic, один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік у нас. Дуже гарна комплектація. Парктроніки спереду, ззаду, на лінзах. Безключового, правда, нема. Думав, що безключовий. Круїз. Що у нас ще? Електроручник, клімат. чотири стеклоподйомничка. Все на місці, все живе, нічого не кончене. Панорама у нас є, до речі. Дивіться, бачите? Ну, клас. Кермо, кстати, в оригіналі двісті, двісті, двісті з копійками там пробігу у нас. Шторочки, все, все працює, все перевірили. Люди довольні. А, до речі, вони, люди приїхали купити Grand Modus, но купили ми Renault Scenic. Бюджет у нас був п'ять двісті. От ми на п'ять двісті і знайшли такого гарного, гарного автомобіля. Так що, друзі, якось так. Сідушечки у нас цілі, подлокотнички. Коротше, нормально. Мені нравиться, і їм понравився. Все, все в огнях, як я люблю казати. А, друзі, опять ми з цими цифрами, ну тут. Е- Коротше, автомобіль стояв п'ять шістсот п'ятдесят. Забрали ми його за п'ять двісті. Так що так, сторгувались трошки. І що, погнали тепер до Віті. І я вам зніму ще одну, ще один автомобіль, який ми придбали. Трохи захекався, бігаю, як антилопа.
Все, погнали. Вітюнь, поздоровайся, бо тебе сьогодні в кадрі не було.
Привіт!
Був весь зайнят.
Здрасте, здрасте всім.
Кстати, у нас два Віктора. Там було два Ніколая, а тут два Віктора.
Там може мені перейти на ту сторону.
<laughs> Загадать желання. Друзі, Віктор у нас приїхав в місто Первомайськ, Миколаївська область. Ну що, Віктор, як вам?
Все клас.
Огонь, все в огнях.
Все клас, спасибо хлопцям.
Дякую вам.
За підбір.
Вітьок. <laughs>
<laughs> Дякую.
Все, спасибо хлопцям.
Що, давайте ж ми вам покажемо, що ж ми Віктору приобрели. Так, друзі, от такий от Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року. Стан у нас, як обично, по-другому бути не може. Все в огнях. Все, нічого не зачухано, не затерто. Пробіг у нас двісті сорок чотири, якщо я не ошибаюсь. Да, двісті сорок чотири, сервіска є, все є, сідушечки цілі, потолочок цілий. Спереду, ззаду шторки. Все. Все у нас в огнях, друзі. Семимісний. Семимісний. Все порядок. На дисках він легкосплавних отаких от. Чистенький, акуратний. Отакий от, друзі, автомобіль. Виїжджає у нас в місто Первомайськ. Так що такі діла. А ми будемо ще працювати. Зараз відправимо замовника, да будемо далі, я вам все розкажу. Так, друзі. По грошам Grand Scenic тринадцятого року. Значить, дев'ять чотириста він стояв. Забрали за вісім і дев'ять. Отак, а ми погнали, значить, далі. Бо у нас ще є дві автівки під ключ. Одну в Київ, значить, до десяти на автоматі Юліан. Привіт тобі, будемо зараз займатися. І одну автівку в Кривий Ріг Сергію. Ну, він сам з Дніпра. Чи з області Дніпропетровської. Ну, щоб Вітя пригнав. Кривий Ріг. Бюджет у нас, як сказали, з натяжкою до восьми. Щось треба бюджетне купити. І, і до десяти на автоматі. Так що що, погнали далі.
Все. Так, перший екземпляр у нас. Значить, дивіться, що ми маємо. Резина Michelin чотирнадцятого года. Друга неділя чотирнадцятого года. Вся по кругу. Kia Ceed, автомат, один і шість бензин, сто дев'яносто сім пробігу. Сертифікат наявності дев'ять п'ятсот. Скло все в оригіналі в круг. Салон тут в ідеальному стані. Бомба. Сідушечки як нові, кермо похоже, що в оригіналі. Автоматик, кондиціонер. Клімат, клімат. Клімат маємо. Круїз, не, круїз маємо. Круїз маємо, клімат маємо. Скло. Скло все. Я вроді дивився, чи я на другий. Тут ще рядом ще одна стоїть. Но це восьмого года. Десятий. Дев'ятий. Ну це нормально. Дев'ятий. Форточка у нас десятий.
Пацани, воно каже, брат продає Вольву. Вольво, блядь.
Сейчас відзнімаю. Значить, по косячкам. Бампер трошки щосик. Потом, потом, значить, маємо ще парктроніки задні. Що ще маємо? А, я тут
Ага, та я брата вашого зустрів Вольву.
на дверках трошки, бач, підкрашено. Чуть-чуть. Так. Ну, салон, мені просто салон дуже нравится. Салон в ідеальному стані. Так, що у нас по то косяки я показав. Ото все. Два косячка. Бампер трошки підтампоняний, ну це нічого страшного. Фарки в гарному стані, противотуманочки в гарному стані.
Так, сейчас по косячкам, ой, по підкрасам розкажу. Значить, що у нас крашено? Крашена оця дверка. Оця. Не сильно, не сильно. Сейчас я толщиномер достану. Так, крашена у нас ця дверка. А, ну і тут є коцочка, все підкрашена. сто п'ятдесят вісім, ось рідний сто. Ну і тут трошки підтампоняло. Рідний сто, тут сто шістдесят. Короче, ця дверка у нас без шпакльовки. Потім заднє ліве крило. Тут у нас завод, криша, криша завод. І от так воно десь. Ось переход у нас отут сто сорок. І оце у нас крашено сто вісімдесят, сто вісімдесят дев'ять, це без шпакльовки. сто шістдесят чотири, двісті п'ятдесят два, двісті шістдесят три, двісті шістдесят три, двісті сорок шість, сто п'ятдесят чотири, двісті двадцять вісім. Ось тут є трошки шпакльовочки. Чуть-чуть. А то саме більше, що б'ється. Отак. Тут трошки. Оце ерунда. Пороги в заводі. Тобто сто тринадцять, пороги не крашені. Оце отут у нас трошки шпакльовки. чотириста дев'яносто, чотириста сорок шість. Ну, саме більше це я п'ятсот знаходив. чотириста вісімдесят. А, ні, ось шістсот. п'ятсот сімдесят дев'ять, шістсот двадцять п'ять. Ну, це небагато. Ляда у нас не крашена. Ляда у нас порядок. Це крило у нас не крашене. Тобто порядок тут дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто сім. І оця дверка так же само перекрашена, но без шпакльовки. Просто передута вона. І то знизу бачу порядок. Порядок ось, бач. сто п'ять. Це отак по цю полосочку. Пороги у нас в нормі.
Ця дверка перекрашена. Все, це, це завод. Все, більш по машині нічого не крашено. Ну, це такий є, Юліан. Ще варі- варіант. Вид має. Ця у нас. Ця у нас. Давай я зараз тобі це перешлю, а потім оцю перешлю.
Сіра мышь.
А от Шкода. Октавія п'ять. Це у нас одинадцятий рік, один і чотири. Е, Автомат. Легкосплавні диски. Вся в рідній красці. Вся в рідній красці. Е, що у нас? Резина? Якого я казав года? Резина, резина, резина. Е, тридцять дев'ята неділя двадцятого року. Резина двадцятого року. Так, автомобільчик у нас в рідній красці, чи я вже казав. На дисках. Тормозні у нас порядок, колодки надо менять. Колодки менять, ну тормозні ще, наверное, поїздять трошки. Ну, состояние хороше, вона не крашена вообще. Салончик гарний в неї.
Состояние бомба, Женя, блин.
Вітя каже, бомба.
И цвет красивый, темно-серый.
Цвет красивый в неї, да. Тут задній ряд. Ну, конечно, вона поярче за Kia. Я просто знаю, бо в мене така була. Дивись. одинадцятий рік, автомат, один і чотири. Все, ксенон, все, все, все. сто шістдесят сім пробігу. Сервісна книжка є. Ціна вісім чотириста. Короче. Ага, а тут скло у нас все в оригіналі теж. Оригінально, ну одинадцятого, як і автомобіль. Всі, всі стекла рідні. Хороший варіант. Парктроники тоже есть. Ну, вона поярче, да, согласен.
Та це машина, ё-моё, Жень.
Дивись. Юліан, дивись, Гольф сім. Гольф сім. Гарний. На автоматі. Вид має. Все має. Мультикермо. Шкіряний салон. Ну, вони стартують. Бачите, от дванадцять тисяч дев'ятсот, двохлітровий дизель.
І то, це ціна, це так.
Ну, це, це, да, да, це його треба перевіряти, це дешево.
Це дешево, це. Тобто це. Да, да. Він- Вони взагалі десь около шістнадцяти тисяч. Це гольфи сьомі. Шостий стоїть один, ну не підходить там. дев'ять сто, по-моєму, ціна, но не підходить. Отакий от гольфік сьомий. Це ти нам питання задав. Чи є щось по гольфам або по без, або по пасатам. Да, зараз пасат тобі покажу. Вот, допустим, Гольф Плюс есть. Резина бомба, диски бомба. Е, Вся не фарбована, чорні зеркала, салон ідеальний, мультикермо, коробочка Д С Г. Класний. Парктроніки, прицепне. Це Гольф Плюс. Но, но ми дзвонили. одинадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять п'ять про. І, і, і ціна десять п'ятсот, все, нижче ніхто не віддасть. Це тобі такий Гольф Плюс. Ідемо далі. От Passat у нас B сім, да? Гудієр, резина, диски, шмиски. Трошки диски надо під роботу. Такий от пасатик, парктроніки. Кермо в оригіналі, мультикермо. Е, Блін, з голови вилетіло, як салон називається. Короче, кожані. Блін, заморився я трошки. Комбінірований салон. Значить, дивись, тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, два нуль дизель, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Це що по пасатам і по гольфам. Сереж, дивись. Є такий от варіант. Опельок Astra H один і шість. Восьмий рік. шість сто п'ятдесят. Е, Три косметических подкраса. Я сейчас тебе все покажу.
Цвет красивый, блин.
Цвет бомба, машина ухожена. Е, значить, що у нас лобове замінене, а ці всі у нас рідні.
Да, да, дивись, щось гудить просто, самолёт, наверное. Дивись. Кермо, мультикермо. Чотири стеклоподъемничка. Круиз-контроль. Климат, если я не ошибаюсь, или кондер. Не, наверное, кондиционер просто. Ну такий. Класний. Значить, диски диви, які у нього. Бомбические. Резина Michelin. Сейчас год гляну. Год, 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 де ж ти год? А, двадцять другого года. Зимня, правда, ну. двадцять другого года резина. Ну, вид він має просто шикарний. Значить, по подкрасам я його провірив, дивись. Тут все у нас чотенько. Ця дверка теж у нас завод, криша завод. Крашена оця дверка, дивись. Ну, сто сорок, сто сорок вісім до ста п'ятдесяти. Ну, тупо.
Та це перелакували.
Ну, ну да, це, це пыль, вообще пыль. Пороги не крашені, я провіряв. І крилишко теж. Ну, це вместе з дверкою робилось десь сто сорок, сто п'ятдесят п'ять. Ну, шпакльовки тут не може бути і речі. Капот сто тринадцять в оригіналі. Це крило не крашене, це, ці двері не крашені. Отут у нас теж та сама петрушка. сто п'ятдесят, сто сорок і все. А так він в рідній.
Та це лаком, походу, дунули сто пудов, потому що...
Да, да, да. Ну, ну видон у машини, ну просто, бля. Да, Віть?
Да.
Клас. Не знаю, скільки сторгувати получится, но... Я хренею. Ну, бомба. За шість можна брати. Смело. В принципі, і косяків по машині немає. Може, бампер перелакований, бо я не бачу, що сколи є. Там хрен його знає. Фарки, ну все. В общем, подивись. Сереж, є такий от Меган третій. Рівненький.
Нічого не скажеш. На дисках. Правда, резина. Ну, задня ще вроде более-менее, ну спереді. Я думаю, літо доїздить можна. Значить, дивись. Яка у нас ситуація? один і шість бензин, двісті сім пробігу, сім шістсот. Сертифікат присутній. Кермо в оригіналі. Значить, дивись, у нас тут круїз присутній, клімат присутній. Сідуха ціленька, не порвана. Не порвана, ціленька. Ну так, вид у нього. Нічого. По підкрасам, значить, дивись. Ну, щось мені так кажеться, що передній бампер крашений, не знаю. Ну, це мені так кажеться. Вроді ні. Вроді не крашений. На дисках він, це вже приємно. По підкрасам у нас оця дверка. І все. Зараз я тобі быстренько покажу. сто п'ятдесят вісім, ну, то есть ніяких кримінала, шпакльовки, нічого нема. Все, все остальне у нас порядок. Пороги порядок. В общем, я її вже проходив. Дивись, який гарненький. Короче, потолочок. Шторочка на месте. Кстати, всі стекла оригінальні. А ну глянь оцю машинку. Так, Юліан, диви, яку знайшли Шкоду. Ой, Шкоду, блядь, Вольву. Вже все в голові перета. Машинка. Дивись, Volvo V п'ятдесят, десятий рік. Ну, тут двохлітровий дизель і коробочка автомата Aisin, Японія. Це, це просто бомба. Резину я глянув, двадцять другий рік. М-м, стан машини нічого. Значить, по косячкам сразу дивись. Бампер передній. Бач, да?
І тут трошки лопнуте. Ну, в принципі, нічого страшного не бачу. Це один косяк. І ось. Оце. Оце тут заднє праве крило. Тут була вмятина, і викатали, і трошки підмалювали. І бампер. Оце два косяка по машині. Диски тормозні гарні. Стекла всі в оригіналі, кл- кроме лобового. Лобове или в двадцять третьому мінялось, или в тринадцятому. Ну, не дешеве лобове. Так, і есть у нас підкрас. Есть у нас підкрас. Це у нас заднє крилишко. Продавець говорить без кримінала. Дивлюсь перший раз вместе з тобою. Да. То есть двісті, двісті. Так як він казав, так і есть. І переход на дверку. Ну, щоб цвет совпадав, це вони так роблять. Тут це все мелочі. Криша у нас, бач, сто двадцять. А там сто шістдесят, сто вісімдесят, максимум двісті. Ну і все. Все остальне у нас не фарбовано. Потом дивимося по салончику. Юліан, салон хороший. Не кончений. Кермо в оригіналі, мультикермо. Заглушечка на місці. Оце у них у всіх. Отут вмятинки, воно сильно такий ніжний. Це алюміній, він тоненький. Ну то, що тут коробка Aisin, це бомба. Рідний пробіг, говорить, двісті сорок. Каже, вся сервіска є. Тобто така вольвочка. Мені нравится. Мені дуже нравится. То, що один косячок тільки з правої сторони. Ціна вісім, короче, дев'ять тисяч. Ще не торгувались, нічого поки сказати тобі не можу. Значить, по багажнику. Дивись. Шторка есть. Э, там у нас э, клей чи пена йде і компресор. Домкрат, бачу, тоже есть.
Такий органайзер тут ще якийсь. Ну, короче, глянь ще цю. Ну, мені нравится мотор. Парктронік есть. Нравится тут мені. А, диви, які труби, кстати. Огонь, огонь. Чистенький. Короче, глянь. Так, друзі, ну що, на сьогодні пошуки у нас завершені.
Вечір.
Вечір уже.
Скільки время?
Та хер його знаєш. Ідемо вже все, в гостиницю. Все, до завтра. Трошки ми сьогодні
Підшатались, да?
підшатались.
Ну, таке.
О, воно ще співає хтось. Все, пока, короче.
Трохи. Пока.